Усім привіт! На зв'язку Smart Company, мене звати Роверс, і ця коробка стоїть у мене на столі не просто так. І сьогодні ми будемо повертатися у на розгляд розпаковки GoPro, а саме у нас версія ми маємо GoPro Creator Edition, тобто, що називається для блогерів тих самих, та, яких ми любимо. І сьогодні ми будемо говорити на один, про один із е, самих важливих останній елемент. Да, про камеру поговорили, про, в принципі, сам кейсик ми теж поговорили, медіамод. І сьогодні ми будемо говорити про е, Go Pro VOLTA. Він же селфі-палка, він же трипод, він же там, як хочете, ще називайте. Погнали! І так, давайте поговоримо про нього. Да, зараз розпакуємо, подивимось, ну тобто не розпакуємо, а просто його оглянемо і подивимось, що воно в собі таке є. Е, цікавий факт, що в принципі Go Pro VOLTA, да, як тільки коли вийшла та сама GoPro, ще у вересні місяці, е, вона коштувала десять тисяч гривень, якщо купувати окремо від самої камери. Тобто сама Go Pro VOLTA коштувала десять тисяч гривень. Сьогодні вже, в принципі, прийшов плюс-мінус півроку, і ціна впала до п'ять тисяч дев'ятсот, що, в принципі, майже в два рази. Да, от за п'ять тисяч дев'ятсот в багатьох магазинах зараз вона є по знижці, її можна зайти. І та сама, в принципі, палка, да, вона ж Go Pro VOLTA, виглядає ось наступним чином. В принципі, ну так, добре вона в руці є, добре відчувається, що ти щось таке тримаєш нормальне, серйозне і не дешеве, да, не з якогось фужного пластику. Тут є, в принципі, да, той шнурочок для руки, щоб ти на всяк випадок ніде її не загубив. Отак от можна ловко оп, продіть і, в принципі, нею користуватися. І так, давайте поговоримо про неї, в принципі, в цілком в загальному. Вона є не тільки триподом, вона ще додатково є і як павербанк. Да, в принципі, вона в собі має акумулятор, ємність якого чотири тисячі дев'ятсот міліампер на годину. І, в принципі, якщо так не складно порахувати, сама GoPro, вона має тисячу дев'ятсот акумулятор, якщо ми беремо стандартний Baseus, що називається. Тобто, в принципі, цей трипод нашу камеру зарядить там, ну, майже три рази, якщо з нуля. І це, в принципі, доволі таки непоганий experience. І тобто ви отримуєте не тільки трипод як трипод, як пристрій, а ще й додатковий акумулятор або павербанк, або, в принципі, ну, це цілком така нормальна і серйозна історія. І так, внизу ми бачимо здесь різьбу, це кріплення є, іде на штатив. І Не знаю, я, напевно, конкретно це не буду так використовувати. Да, воно, воно більше це така блогерська історія, коли ти береш його отак от раз нога, два нога. Да, в принципі, нам цей комплект поки наразі не потрібен. Ставиш його отак от, причленяєш сюди свою камеру і знімаєш собі, значить, влог, блог і що там ще можеш собі вести. Е- Ну, потім ми перевіримо, цікаво, чи буде ця вся історія працювати, якщо начленіть е, сюди GoPro і зняти акумулятор. От цікаво, чи, чи заведеться воно чи ні. Е, зараз ми, ми проведемо процедуру, так сказати, спряжіння. До речі, я цього ще до того не робив. Да? От я тільки, от, що ж називається, в мене вон сама камера вже давно, я на неї знімаю, але роблю це виключно от на неї, плюс, так сказати, сам медіамодуль. Ще ту триногу я ні разу не використовував. І так, зажимаємо і включаємо нашу камеру. І так, і бачимо, що процес зйомки розпочато. І так, іде процес зйомки. Окей. Далі, що нам для цього треба буде знадобитися? Так, так, поки що виключаємо, да, дістаємо наші ножки. Да, напевно, воно так і буде кріпитися. Раз. І два. І так, беремо і отак от чпуньк. Опа, відео включилось якесь, нам то не треба наразі. Далі, у нас є у комплекті отакий от є болт, він один, да, отакий от без заглушок, без нічого, і він теоретично, я так розумію, саме сюди нам і потрібен. Правильно? Ні, напевно, це не цей болт, а напевно це оцей. Опа, опа. І так, да, от він сюди добре вкручується з чорною головкою. І так, йдемо далі. От тут у нас щось запис пішов, зараз ми його зупиняємо. Все, окей. І так, е- вмикається мод. Тут є велика кнопка під червоною. Тут не так тяжко, в принципі, сплутати. І давайте спочатку спробуємо, оце я, напевно, дарма чуть-чуть рано надягнув, тому що треба, очевидно, спочатку його перший раз під'єднати за допомогою кабелю, а потім воно, напевно, вже буде і по Bluetooth працювати. І так, беремо, да, наш ю ес бі Type-C, підключаємо до нашої камери. І давайте вкручуємо цю всю історію назад. І так, назад ми це все зараз зібрали і спробуємо включити наш, е, що називається, сам е, трипод. І так, зажимаємо кнопку Mode і включаємо його.
Ага, воно навіть одразу працює не так. Я от тільки вставив сюди роз'єм, і я вже за допомогою включення просто взяв і вимкнув е- це все діло. Тобто навіть воно через дріт одразу працює без сопряження, без нічого такого зайвого. І так, спробуємо зараз за допомогою мода включити, і вуаля, воно так включилось. І так, тобто теоретично ми можемо, да, отак от її чуть-чуть взяти, наставити. І, що називається, зараз спробуємо переключити режим на фотографію. І так, дивимось, чи зробиться фотографія. От, нажимаємо на кнопку фото. Оп, фотографія зроблена. Все, все працює. А ну, давайте тепер спробуємо і нажимаємо зараз на кнопку Bluetooth і спробуємо, щоб вся ця історія працювала через Bluetooth. І так, збираємо всю нашу конструкцію назад, але вже кабель у нас вимкнено. І так, заходимо і пробуємо зараз, а ну, цікаво, чи воно працює моментально, чи ні. О, працює. Да, тобто ми, в принципі, що ми зробили? Ми взяли цей кабель, просто е, вставили в камеру, і воно там, видимо, само собою там покентувалось, і все, в принципі, працює. І так, а ну давайте спробуємо нажати кнопку Mode, і має переключитися теоретично режим. Да, є режим таймлапс, є режим відео і є режим фото. Нормально, зручно, в принципі, окей, підходить. І так, давайте, знаєте, що мені зараз цікаво? От уявіть собі історію, от Powerbank, да, от, умовно кажучи, ви пішли, а ви взяли з собою весь комплект, а ну, є така от, такий е, кейс, і ви забули вдома на зарядці батарейку. Цікаво, чи запрацює воно так, чи відпрацювати воно так не буде. Так, для цього нам треба зараз вимкнути нашу GoPro. Ми її беремо, вимикаємо. І так, дістаємо цей самий акумулятор. Так. Оп. Вот. Акумулятор ми дістали, закрили защовочку. Е, ні, защовочку ми дарма закрили, тому що нам треба назад же, да, вставити. Так, все. Оп. Опа, опа, відкрили назад, вставляємо кабель в живлення. Давайте отак от присобачимо вверх тормашками. І так, у нас загорівся індикатор, да, що ніби воно щось побачило. І так, пробуємо включити. Ну, я думаю, воно акумулятор не бачить і працювати теоретично не має. А ну, но шанс є. Давайте дивимось.
Ти глянь яка. От акумулятор, ось воно. І ось дірка, там нічого нема. Воно працює. Да? Да. А ну, давай. А, от пише. Нема акумулятора, йо-майо. Але я працюю. Добре? Добре, а ну давайте спробуємо фоточку зробити. Чпуньк. Да. <laughs> В принципі, все працює. Тому, в принципі, маючи цю саму палку, да, вам не обов'язково мати з собою акумулятор. Ну, забув він, зламався, ще щось, розрядився. Нормальна історія. І, в принципі, павербанк, який доволі добре себе тут буде показувати, це теж хороша історія і доволі зручна. Тобто, що ми маємо на виході? Це є павербанк, який, в принципі, два рази з хвостиком зарядить ваш акумулятор повністю з нуля. Тобто, умовно кажучи, ще раз фіксуємо думку, ця штука зараз на знижках чотири-п'ять тисяч гривень, це не десять, як, як було на початку вересні. Ми отримуємо павербанк, в принципі, який додасть вам ще два з половиною акумулятори, тобто ви маєте свій оцей базус, і, тобто базовий, і маєте ще додатково тут два з половиною штучки. Раз, два. Акумулятора зовсім немає, загубився, не знаю, зламався, ще якась історія з ним трапилась, воно працює без нього. І також ми отримуємо круту підставку для зйомки влогів, блогів, тобто ми можемо його повністю використовувати, да, от так от, як підставку, і так собі щось розповідати, вложити. Е, так, це теж нормальна історія. Це можна використовувати саме як тримач, просто йти і щось розповідати собі цікаве. Е, ну, як селфі-палка, вона, звісно, трохи закоротка, але тож, в принципі, е, може бути. Е, всі три режими добре перемикаються. Який саме режим є, зараз працює, видно, тут він підсвічений індикатором. І, в принципі, прямо от своя, на свої кошти чудова історія. От такий от сьогодні коротенький огляд був на Go Pro VOLTA. На мою думку, це є досить must-have історія, якщо ви брали GoPro і часто десь подорожуєте або ще щось. Це, тобто ви взяли GoPro не просто для того, щоб себе пофотографувати у задньому дворі, а для того, щоб вложить, вложить або ще щось. Це для вас просто must-have історія, тим паче, що зараз на знижках, ну, рахуйте нас рахунком те, як воно починалося і скільки коштує зараз, в два рази брати треба. А якщо ще десь на вторинному ринку пошукати, то взагалі буде крута штука. І так, на цьому у мене все. З вами був Роверс. Пока.